Челсі Михайла Мудрика знову проводить вкрай нестабільний сезон. Команда прямо зараз посідає десяту сходинку, а більшість поєдинків – це суцільне дежавю останніх років, де вдалі матчі чергуються з провалами. На фоні цього все більше і більше з'являється інформації про можливу зміну головного тренера аристократів Маурісіо Почеттіно. Втім, це стосується не тільки Челсі та Почеттіно, а й інших коучів клубів Прем'єр-ліги. Вітання, друзі! Давайте розбиратись в цій історії, і одразу варто відзначити, що зараз навіть є лінії з коефіцієнтами на відставку того чи іншого тренера англійської прем'єр-ліги. Тож чому б свій прогнозик не зробити? А зробити ви його можете на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Отже, що там з тренерськими відставками? Головний тренер Манчестер Юнайтед Ерік Тен Гаг вважається букмекерськими аналітиками головним претендентом на те, щоб бути відправленим у відставку наступним серед усіх своїх колег по англійській прем'єр-лізі. Зокрема, такий висновок можна зробити із актуальних коефіцієнтів. І це взагалі не буде сенсацією, а для мене, як для фаната ем ю, це буде радісною новиною. Вірогідність того, що саме керманич червоних дияволів наступним залишить свою посаду серед усіх менеджерів А П Л, оцінюється коефіцієнтом два тридцять вісім, приблизно сорок два відсотки шансів. І все-таки, що з Челсі Мудрика? Зазначимо, що четвертим у своєрідному рейтингу претендентів на наступну відставку в А П Л йде тренер лондонського Челсі Маурісіо Почеттіно. Ставку на те, що саме команді українця Михайла Мудрика скоро прийдеться працювати під керівництвом нового наставника, букмекери готові прийняти з коефіцієнтом дев'ять, більше одинадцяти відсотків вірогідності. Нагадаємо, що цього сезону в А П Л відбулися лише дві зміни головного тренера протягом кампанії. Першими не витримали нерви у керівництва Шеффілд Юнайтед, а потім у Ноттінгем Форест. Взагалі, якщо нині говорити про Челсі Михайла Мудрика, то дуже складно нині об'єктивно сказати, як команда закінчить цей сезон, хто буде її очолювати до кінця сезону і, і що буде з Михайлом Мудриком. Не в плані того, що він там покине Челсі, а в плані того, який далі його буде розвиток як гравця. Бо ми розуміємо, що проблеми Мудрика в його грі – це здебільшого його власна проблема. Так, ми неодноразово бачили ще минулого сезону, як Михайла ставили не на його рідну позицію, але з часом його роль в Челсі відшліфовується, його прогрес стає на рейки і Михайло набирає обертів. Звісно, не в тому темпі, в якому нам би того хотілося, але на то є свої причини. Після одного сильного єврокубкового сезону потрапити в А П Л в клуб, котрий лихоманить, це складно, погодьтесь. Тому і складно нині спрогнозувати, на якому місці Челсі завершить цей сезон. Так само складно спрогнозувати, чи наважаться боси синіх на тренерські зміни. Що ви, друзі, на цей рахунок думаєте? Можливо, Антоніо Конте повернеться в розташування синіх. В нього гарний був відсоток очків за матч, сто шість поєдинків, дві цілих дванадцять сотих балів в середньому. Він з Челсі гарно попрацював, виграв чемпіонат та кубок. Щоправда, його нині з Міланом пов'язують. Словом, коментарі, друзі, відкриті. В АПЛ, як завжди, дуже гаряче. Ну і, власне, Boxing Day на носі, тому на сьогодні це все, друзі. Пишіть коменти і ставте вподобайки. Зустрінемось!